Мої вітання, друзі. Тема цього відео – Данія чи Німеччина, куди краще їхати. Особисто в мене стояв такий вибір між Німеччиною і Данією, коли я вибирав країну, куди виїжджати. І зараз вам розповім, чому я вибрав Данію, а не Німеччину. Можливо, буде комусь це корисно, хто теж буде мати такий вибір. Ну, це ж, звичайно, моя суб'єктивна думка. Це просто собі можете послухати, але завжди робіть свій аналіз. Можливо, я щось міг не врахувати. Ви просто послухаєте мою думку і вже собі, можливо, чимось її доповните якимось глибшим аналізом. Е, перше для мене було критерієм при виборі країни, звичайно, як приймається країна українців. І в плані того, що Данія і Німеччина, вони добре ставляться до українців, організовано весь процес прийому біженців, вже нароблені схеми, приблизно однакові. Країни до, до прийому українців готові, тобто в цьому плані різниці жодної ніякої немає. Далі я так задумався, як критерій для мене, звичайно, було мова. Думав, вчити, що буде краще, вчити данську мову чи вчити е, німецьку мову. З огляду на те, що перш за все взяв, зайшов в Google, провірив, скільки розмовляє на німецькій людей мові, скільки людей на данській мові. Очевидно, в сторону Німеччини більша була перевага, бо тому що більша країна, більше розмовляють на німецькій. Ще можна додати до цього, що розмовляє і Австрія, частина Північної Італії, Швейцарії можна німецькою спілкуватись, в Бельгії, по-моєму. Ну, досить великий вибір е, країн, де може і кількість людей, де може знадобитися е, німецька мова. Ну, аналіз такий мовний, звичайно, був на сторону Німеччини. Е, ми навіть вже починали вчити німецьку мову. Ми збиралися їхати до Німеччини, не до Данії. Е, от. Далі, що ми ще думали? Ну, аналіз, звичайно, країн був великий, широкий. Я вже просто зараз в цьому відео лише розказую про е, Німеччину і Данію. Е, Далі, ну, окрім мови, звичайно, клімат. Виглядало так, що краще буде приїхати в Німеччину на південь Німеччини, Мюнхен, десь в той, в Баварію, в той регіон, тому що а, тепліше, е, бо країна південь Німеччини, чим Данія, думаю, логічно, що мало би бути тепліше. Знову ж таки, був плюс в сторону Німеччини. По промисловості теж, наче Німеччина, а, не скажеш, що гірше, ніж Данія.
І по рівню В В П, якщо я не помиляюся, Німеччина вище стоїть, чим Данія. Ну, я це ще перевірю. Тобто, наче все говорить, що Німеччина буде кращим варіантом для переїзду, чим Данія. Ще про мову в Данії. Мовою менше, звичайно, розмовляють, але до Данії можна віднести, що ще розмовляють цією мовою і практично дуже схожа мова в Норвегії. Якщо ви знаєте данську добре, то е, вам, в принципі, зрозуміти норвезьку дуже легко буде. Так, я вже тут дізнався. Шведська мова вже трохи віддаленіша, але теж, е, скажімо, легше буде вивчити вже і шведську, якщо ти вже знаєш данську. Тобто, якщо вже брати регіонально, то фактично ця мова е, на три країни. Населення Норвегії п'ять мільйонів приблизно, а Швеції десять мільйонів. Тобто, ще додати Данію десь теж плюс п'ять мільйонів, то, грубо кажучи, двадцять мільйонів носіїв цієї мови. Так, це можна потішити. Ну, звичайно, це не до порівняння до того кількості людей, які розмовляють німецькою мовою. Тобто, якщо брати ці аспекти, це Німеччина, звичайно, краще буде варіантом, чим Данія. Знову ж таки, якщо порівнювати ціни, в Данії дорожче, чим в Німеччині. Ну, але знову ж таки, я думаю, що і зарплата тут вийде. Я не порівнював зарплати в Німеччині, але логічно припускаю, що в Німеччині зарплати будуть трошки менші, ніж в Данії. В Данії не є маленькі зарплати і, відповідно, і ціни високі. Навіть я чув таку річ, що хто живе там ближче Німеччини, то може той навіть за продуктами їздив в Німеччину, бо там дешевше скуплятися, ніж в Данії. Ось така річ щодо цього, наче все більше в сторону Німеччини. А чого ж я поїхав до Данії, скажете ви? Насправді, якщо бути відвертим, е- мені здається, були самі такі негативні речі, що мене в останній момент відмовило їхати в Німеччину, це бюрократія. Я перед поїздкою, звичайно, дивився різних блогерів е- в Німеччині, і всі практично говорили про одне і те ж саме, що все дуже-дуже-дуже-дуже довго. Один блогер там розповідав, що, по-моєму, до року часу чекали люди на дозвіл на роботу. Ну, одним словом, довго. Тобто, подивившись е, данських блогерів, а мені стало зрозуміло, і вже зараз теж можу з впевненістю це сказати, бо я вже пройшов цю процедуру, що е, в Данії, якщо ти приїжджаєш перший раз за притулком, бо ми в перший раз приїжджали, то все дуже швидко. Ми вже за тиждень знали свою комуну, Е, ще десь другий тиждень, ну там ми вже чекали, коли в комуні там нам житло підготують, тобто піш, час ще пішов, а так все дуже-дуже-дуже швидко було. Ми до місяця переїхали вже в комуну були, після табору Санхон. Тобто перевага в мене була, очевидно, в Данії, що я знав, що буде швидше ця вся процедура, що не потрібно буде так довго чекати на документи. Теж аналіз е, іменно по кількості населення, скільки українців живе в Данії, приїхали, скільки в Німеччині, на користь було Данії. Тому що в Данії, я навіть недавно перевіряв цю інформацію, вона на, на, на не дуже і змінилася. В районі п'ятдесят тисяч є українців в Данії. Причому, що це е, цифра не сильно і змінилася після, скажімо, за рік часу. Навіть не за рік, за півроку, грубо кажучи, бо рік я ще не аналізував, за півроку вона не сильно змінилася. Тобто люди не сильно і прибавилися. Є частина, що виїжджає, частина приїжджає. Я чув таку інформацію, що в місяць приїжджає від чотирьохсот до вісімсот українців в Данію. Скільки їде з Данії, я не знаю. От, е, ну, така інформація. То виходить, що Данія е, писало, десь я читав теж статті, що Данія готова була прийняти двісті тисяч е, українців, а приїхало п'ятдесят тисяч, тобто логічно було е, прикинути, що не є така завантаженість е, українцями, скажімо, країни. А в Німеччині е, досить багато мільйонів людей вже виїхало за весь час. Це одна з топових країн, куди багато виїхало наших співгромадян. Тобто в цьому, в цій пере-, в цьому аспекті е, перевага є, як на мене, за Данією. Тому, тому це, для мене це було більше плюсом, звичайно. Також, знову ж таки, повертаючись до тої бюрократії, навіть не бюрократії, що мені ще не сподобалось. Теж, ну це я, коли вивчав е, ці дві країни, про Німеччину мені попадалася інформація про штрафи. Що там прям, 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 прям капець які штрафи. Не можна машину мити на вулиці і так далі. Десь не туди викинув е, сміття, е, шуміти, що сусіди можуть викликати. Хтось там розказував, що у них там взагалі цілий сайт є про ті штрафи за всяку таку ерунду. Ну, тобто, е, тобто ми знаємо, що німці дуже люблять порядок, а от і щось теж мені це не було, як то сказати, не знаєш всіх тих правил і трошки лякало. Є правило, коли не можна викидати скляну стару, бо люди можуть відпочивати, і коли скляні пляшки падають в цю урну для склотари і створюється, ну, звичайно, звук е, дзеленькотять пляшки, які попадають туди. І це е, поскаржилися мешканці, і в людини потім була проблема через це. Тобто, ну таке, оце було дуже для мене мінусом, думаю, Щось дуже сильно жорстко. Це все треба все знати. Щось воно мені про Данію такого не, не чув. Хоча в Данії теж штрафи високі є, але е, до такого маразму, як в Німеччині, по ідеї, не доходять. Ну, таке було в мене враження щодо цього. Ну, і в Німеччині, знаєте, там багато є таборів, там теж треба було аналізувати. Якісь табори кращі, якісь гірші. Ну, я вже це не аналізував так глибоко. Тобто, от такі основні, самі такі основні, я вам говорю, речі, які зробили мені різницю між Німеччиною і Данією. Що ще могло бути, що я ще тоді аналізував? Ну, тобто, я мову я вже сказав, ну, мову я рахував, що все рівно, що вчити німецьку з нуля, що вчити данську з нуля прийдеться. Тобто, е, лише то, що кількість людей, тобто це вже не було для мене критерієм. Клімат, я вирішив, що клімат теж велику роль для мене не грає. І для сім'ї там теж я не думаю, що велика різниця по клімату буде між Німеччиною і Данією. Там два-три градуса різниці, можливо. Е, от. В Данії своя ще перевага була, звичайно, можливо, ми хотіли більше, може, моря. В Данії море тут кругом, тут до моря близько. Море, може, не саме тепле, але якщо взяти, наприклад, в Німеччині, наприклад, в ту же Баварію ти поїхав, то ну, далі до моря. Тобто не так ми можемо хоч кожен день на море ходити собі, там на пікніки чи просто прогулятися. Досить близько до моря. Нам е- десь на віддаленіше це п'ятнадцять-двадцять хвилин до моря, ну там, де ми зараз живемо. А так, тут все острови, фактично вся Данія, тут близько море. В такому критерії море, то може і Данія, хоча Німеччина має море також, але вже на півночі більше. Ось такі основні аспекти, коли порівнювати Данію і Німеччину.